Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Думки Господа вищі за наші думки. Крістіна Анодіна. Я звичайна студентка з міста Суми. Проживала в орендованій квартирі з подругою. Ходила до церкви, брала участь у служінні, навчалася і не думала про війну. Пам'ятаю, як прокинулася вранці о сьомій годині і відчула запах металу, бо вікно було відчинене. Моя подруга вже не спала. Ми вирішили триматися разом у разі евакуації зеленим коридором. Так безпечніше. Ми вирішили спати в наступні ночі на підлозі. Коли була повітряна тривога, йшли в коридор, де було більше стін, і сідали там. Облаштували все в квартирі і так жили десь три тижні. Лягали спати дуже рано, оскільки знали, що вночі будуть обстріли і ми не зможемо відпочити. Щойно лунала сирена, ми прокидалися, йшли в коридор, найбезпечніше місце в домі, і сиділи там до відбою. Потім усе повторювалося, і так по кілька разів за ніч. У такі моменти ми читали псалми й молилися, аби Бог захистив нас і дарував мир у серце. Тепер, згадуючи той час, я розумію, що Бог воістину давав нам справжній спокій. У нас були чіткі реакції та дії, коли треба було вдягнутися, узяти все необхідне та швидко спуститися на перший поверх. Ми кожного разу не сперечалися і не висловлювали панічних думок. Якось уночі повз наше вікно промайнуло світло. То була ракета. Потім ми відчули такий поштовх, що дім захитався від ударної хвилі. Ракета влучила в одну з підстанцій водозабору біля хімпрому. Води не було три дні. І якщо раніше хтось із нас ще мав деякі сумніви щодо евакуації, то саме тепер вони зникли. Ми хотіли евакуюватися за кордон, проте ніяк не могли погодитися щодо часу від'їзду, тому молилися. Транспорту не було, а йти вулицями двом дівчатам через усе місто до пункту збору дуже небезпечно. Поодинокі таксисти, які ще працювали, брали шалені гроші за проїзд. У наших знайомих або не було палива, або вони вже виїхали. Запитували пасторів, але ті, що залишалися, займалися гуманітарною допомогою, так що їх треба було ще дочекатися.
Тоді здавалося, що можливість виїхати вичерпалася, до того ж тривалий час не було зеленого коридору. Ми невпинно молилися, аби Бог дав нам знак, коли слід упіймати той момент, щоб можна було доїхати чи до пункту евакуації, чи далі з кимось по дорозі. І ось одного ранку був відкритий зелений коридор. Ми дивом знайшли номер таксі, яке працювало в межах міста. Зателефонували, домовилися, помолилися, сіли в машину і вирушили до пункту евакуації. Усе склалося так добре й швидко, що ми навіть не сумнівалися. Це був задум Божий. Звертайтеся до Бога з вашими проханнями та довіряйте Його волі щодо вас, адже вона найкраща і своєчасна.